Якщо увесь цей час чисельність армії неухильно зменшувалась, то охочих заробити на армійському майні аж ніяк. Україна стала одним із лідерів збройового ринку. Ще раз наголошу, Україна, яка сьогодні по всьому світу збирає радянське озброєння, на початку 90-х мала величезні арсенали. Але нав'язана ззовні думка, що нас оточують самі лише друзі та союзники, на додачу до фінансової скрути та тиску дозволила Києву поставити торгівлю на потік. Як думаєте, що тут було головніше? Можливість заробити чи все ж робота на Росію? Фактично, підготовка до майбутньої війни. Напишіть нам у коментарях, буду вдячна вам за реакції. За даними парламентської комісії, яка розслідувала продажі, тільки за 5 років, з 89 по 94 Україна продала зброї на 32 мільярди 400 мільйонів доларів. Тут можна натиснути паузу і ще раз подивитись на цю цифру на екрані. Це не набагато менше запланованих видатків на сектор безпеки і оборони у цьогорічному бюджеті воюючої країни. В середньому щорічно зброї продавали на 6,5 мільярдів доларів. Продажем займалась понад сотня підприємств, і схеми не були прозорими. Про цих напівлегальних торговців у Голлівуді зняли фільм «Збройовий барон» із Ніколасом Кейджем у головній ролі. Головний герой – це збірний образ українця за походженням Леоніда Мініна та росіянина з українським батьком Віктора Бута. Основними покупцями були країни, які ще з часів дружби із Союзом використовували радянське озброєння і не могли собі дозволити сучасно. Переважно Африка та Близький Схід – місця, де конфлікти точаться і досі.
Це ті самі ринки, які були в Радянського Союзу, переважно ті ж самі ринки, хоча були доволі екзотичні контракти, там, в тому числі Сполучені Штати закупали для певних нужд або ж для своєї армії, або для того, щоб, наприклад, там, передавати чи Афганістану, чи Іраку, ну, коли там проводились їхні операції, коли вони розбудовували їхні національні сили.